Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із престольним святом, Днем Різдва Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Коли християни говорять про Різдво, в першу чергу, що спадає на нашу пам'ять, це Різдво Христове. Якби назвали перше «Вітаю з Різдвом». І всіх постане питання Різдвом, що вже Різдво? Але окрім Різдва Христового, є ще одна церковна подія велика, це Різдво Божої Матері. Фактично говорячи, в теперішньому вираженні сьогодні день народження Божої Матері. І ми сьогодні, віруючі, які знаємо про те, що Пресвята Богородиця воістину особа, яка прийшла в цей світ, фізична людина, яка виконала найбільшу місію для нас і нашого ради спасіння, народила нам Ісуса Христа. Але сьогодні її день народження. Ось давайте осмислимо. Сьогодні день народження Божої Матері. Ви всі ходили на день народження до когось колись хоч раз в житті? Що в першу чергу людина робить, коли збирається на день народження до когось? Ну, мінімум треба гарно вдягнутися. Так? Друге, якщо ти йдеш, ти маєш мати подарок. Причому подарок, який має сподобатися цьому імениннику, якого ти шануєш. Бо якщо ти йдеш і, і просто треба йти, бо це керівник, ще якась особа, то до такої особи ми кажемо, що таке день народження? Це обмін непотрібними речами. Те, що вдома не треба, ти кому даруєш, бо ти треба щось дати в руки. Але кого ти любиш, то ти обираєш подарок такий, щоб цій людині сподобався цей подарок. Ти хочеш здивувати своїм незвичним ставленням. Бо просто загальне ставлення, конверт, тисячу гривень, чи п'ятсот, чи сто доларів, немає різниці, яка сума. Положив, відкупився.
Той, хто любить, він пробує творче підійти, щось подарувати, чимось здивувати, чимось, щось людині принести таке позитивне, хороше, радісне, щоб день народження запам'ятався, щоб цій людині було зрозуміло, що її люблять. До неї прийшли не пообідати і відзначитися, що я був, а що її люблять, їй передають найкращі емоції. Це ми в світському житті нашому ось це зовнішнє, яке перемішується із внутрішнім, налаштовуємося і налаштовуємо, коли йдемо на день народження. Я все згадав правильно? Може, ще щось забув, то фантазуйте. А тепер я представив вам риторичне питання. Ви прийшли на день народження Божої Матері. Ви всьому відповідаєте по відношенню до світського дрес-коду? Ви всі в святкових одежах? Чи вдягнула, аби вдягнути? Ви всі припудрилися прийти? Всі на манікюр сходили? Ну всі? Мовчки стоїте. Ну ви ж прийшли на день народження до Божої Матері. Подарки де? Ви прийдете зараз до ікони, яка називається Різдво Божої Матері. І що ви їй скажете? Ви хоч скажете: вітаю, Пресвята Богородиця, з днем народження. Ви ж це не скажете. Ви максимум поцілуєте стекло і підете. І свічку поставите. Обряд виконаний. Це все одно, що подарувати конверт, якому п'ятсот гривень. Все, обряд виконала. Господь говорить, серце чисте створив мені Боже, духа праведного і відновив в утробі моїй. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Чи є в нас сердечні переживання, коли ми приходимо на день народження до Пресвятої Богородиці? Ми ж найбільше, коли тривога, стоїмо перед її іконою, стоїмо і звертаємось: Пресвята Богородиця, мої на фронті, захисти, що повернулися додому. Пресвята Богородиця, в мене сім'ї, хтось п'є, в мене сім'ї б'ються, в мене сім'ї, в мене сусід такий, Пресвята Богородиця, захисти, Пресвята Богородиця, допоможи. Ви просите, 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 просите і не зупиняєте. Подарок де? Що ви Божій Матері можете дати? Поставте це питання. От просто давайте по-людськи. Не говорити про абстракцію день народження Божої Матері. Абстракція. Було двадцять першого, тепер восьмого по іншому календарю. А що ти підготував до дня народження? Чим ти прийшов на це свято? Чим ти хочеш подивувати Божу Матір? Що ти її приємне хочеш зробити? Вона заради нас терпіла, Співстраждала з Христом, бачила ці муки, плакала, народила. І сьогодні нами опікується. Вдячність дітей. Де? Я не виставляю це сьогодні в означенні докорів. Сьогодні виставляється виключно в означенні знаку питання. Щоб ми не звикали. Щоб ми не звикали ні до чого. Не звикали до дня народження чоловіка, жінки, дітей. Щоб ми не звикали до цього. Щоб цей день, який є в іншої людини, ми могли приукрасити. Ми цей день могли його зробити щасливішим. Ми всі хочемо бути щасливими. Всі хочете бути щасливими? Що мовчите тут якісь нещасні? Скажіть, я ж вам питання задаю. Будьте. Хочете, будьте, але щось робіть для цього. Щось для цього треба робити. Бо що таке щастя? Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Ось що таке щастя. Секунда, хвилина і все життя піднесеного стану. Піднесений стан – це коли ти з любов'ю приходиш до когось, говориш добрі слова, обнімеш його, присутній поряд з ним. Не кажеш, я передзвоню, я заїду, я потім, в мене нема часу. А ти прийшов сьогодні, як кажуть, дорога ложка до обіду. Хороші привітання тоді, коли вони вчасні, коли ти поряд. Христос говорить, я був спраглий, ви накормили, я був напоїли, я був голодний, ви накормили, коли ми тебе таким бачили. Все, що ви зробили ближній, ви зробили це мені. Ось тоді ти учень Христовий, тоді ти в почуття, в вірі, от в цьому сутності поняття любові, ти приходиш на день народження до іншої людини. Сьогодні ми прийшли на день народження до Божої Матері. Давайте собі поставимо, не просто була служба, що була там, що було в Полонці, що було? Служба була, що там, що ще було? Владика приїжджав. Ні, ну це ви запам'ятаєте, зрозуміло. Священників багато було. Ще щось будете обсуждати, коли ми поїдемо. А ще що, окрім того, що побачили очі, що серце відчуло? Чим воно сьогодні жило? Лише переживанням війною? То війна, це і так зрозуміло.
Ще що? Розбуджуйте себе, пробуджуйте, будьте, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Подивіться на тих дітей. Воно щире, воно любить, воно каже, воно хоче. Каже, хоче, каже, не хоче, каже, буду, каже, не буду. Відкиньте лицемірство. Ідіть до Божої Матері, як діти. Кажіть, Божа Матір, я приходжу, Божа Матір, з днем народження. Сьогодні я в честь такого-то свята і кажу, що я буду робити. Я це розказав Божій Матері, і тоді сам себе підганяєш, ну то ладно, ти сказав перед іконою, це треба виконати. Наобіцяв, виконай. Інколи таке наобіцяєш, потім півроку не можеш виконати, бо то ж в емоціях серце сказав, а воно не складається. А виконати треба. Ти ж казав, що це подарунок. Так і роби цей подарунок. Роби цей подарунок, робіть подарки. Робіть подарки один одному. Бо що таке подарунок? Увага! Оце синтез нашої любові, який інколи проявляється в якихось матеріальних речах. Як видимий показ цього, але найбільше це чистота душі і щирість серця. Ось що таке подарок наш до будь-кого, до будь-якого святого, якого ми звертаємося, якого шануємо. І треба шанувати святих, і особливо Пресвяту Богородицю, бо скажи, хто твій друг, як далі? Я скажу, хто ти. Але з преподобним пов'яжеш своє життя і сам преподобний будеш. Зі святими пов'яжеш своє життя і сам святий станеш. І якщо ти сьогодні біжиш на день народження до Божої Матері, чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, то і сам стаєш таким, сам освячуєшся. Чому важливо бути на цьому святі? Сам освячуєшся. Я сьогодні і сам освячуюся, і радію я в цьому товаристві серед гостей Пресвятої Богородиці. Ми всі сьогодні гості Пресвятої Богородиці. А вона сьогодні зустрічає нас отут, ось тут, в цьому храмі. В Полонці вона нас зустрічає. Тут, не де-інде. Вона зустрічає. Нам треба відгукнутися на запрошення Божої Матері. Бо вона це зустрічає через заклик церкви, через заклик священнослужителя. Збираюся на службу. Шанувати кого? Божу Матір. За що? У неї день народження. Ну, як мінімум пояснення для свого розуму ми знаходимося в цих словах. Християнин – це не форма. І православний – це не назва церкви. Православний – це образ нашого мишлення. А християнин – це його життєве кредо, згідно якого він живе. Повсякдень, в побуті, на вулиці, будь-де. Як часто ми чуємо, дивіться, людина ходить до храму, вийшла з храму, а як себе веде?
Так в чому суть її віри? В чому суть її віросповідання? Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославять Отця вашого, той, що є на небесах. Так будуть знати, що ви учні мої, говорить Христос, якщо ви будете мати любов між собою. І якщо ти прийшов в любові до храму, ти прийшов сьогодні, святкує день народження Божої Матері, розказав їй все. Ви розмовляли з Божою Матір'ю сьогодні чи ні? Ну так, по-чесному. Ну, цілували ікону, зрозуміло. Ви з нею розмовляли взагалі? Крім Пресвята Богородиця спаси нас або захисти, бо в мене якісь там проблеми. Ви їй все порозказували. Ми вас залишимо після храму, після служби. Порозмовляйте з нею. Порозмовляйте, але щоб думки не розбігалися, ікона є. Станьте перед іконою і порозмовляйте. Розкажіть, що у вас на душі. За що ви переживаєте? Що ви просите? Що ви хочете? Будьте живими, не пластмасовими, живими. Живими треба до Христа йти і до Божої Матері. Живими, натуральними, як діти, бо таких є Царство Небесне. Як діти. Складно. Лицемірними легше бути. Там, там ти брехав, там присочиняв, там трошки злицемірничав, там більш привичніше, там гарно себе показав, який ти класний там такий. А вдома змія змією. А чого? Яка різниця? Будьте завжди добрі. І вдома, і в храмі, і на роботі, і на вулиці, і, і будь-де. Колись такий був гарний вислів, каже, президент, він і в бані президент. Це означає, що стан твоєї душі незмінно, де ти, коли ти, з ким ти, в яких обставинах. Християнин, він завжди повинен залишатися християнином, де б він не був. Що б він, які б його в нього обставини не були. Він завжди повинен залишатися християнином. Той, хто любить Божу Матір, її треба любити не двадцять чотири на сім, а двадцять п'ять на вісім. Постійно треба. Любов – це не те, що проходить. Як молоді люди стають на рушник у храмі і кажуть, я тебе люблю і не залишу тебе до смерті. Місяць проходить і каже, я її не люблю, з нею хочу розвестися. Що за місяць сталося? Може, ти просто не любив? Може, в тебе був якийсь інтерес до цієї людини різного характеру, але ти не любив. Навіщо лицемірив перед Богом? Грішив. Але якщо ти дійсно любив, запам'ятайте, почуття любові, якщо ви в ньому переконані в момент стояння в храмі на рушнику і вінчаєтеся, воно не проходить ніколи.
Вогонь любові буває різний. Знаєте, як на початку вогнище накладуть вогнище, воно горить, всім гаряче, всі аж відходять так гаряче. Потім воно тихенько стухає, ми ближче наближаємось, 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 і здається, все затихло. Все, попіл, немає нічого, думаю, ну все згоріло. І тільки хтось дровину підкине, все, знов загоряється. Ось така любов. Вона спочатку між цими людьми горить, а потім, якщо не підкидаєш дров, тобто не підкидаєш добрих справ по відношенню один до одного, не пильнуєш, не охороняєш і не пильнуєш цю любов, нікуди вона не прийде. Простіше скажу, задача чоловіка носити дрова. Задача жінки вчасно підкидати в піч. Є дрова не підкидаєш, буде холодно і голодно. Не принесеш, буде така сама ситуація. Відповідальність одинакова. Але якщо ми сьогодні прийшли з любов'ю до Божої Матері, то вона у нас повинна палахкотіти. Любов Божої Матері до нас ми відчуваємо, ми її бачимо. Вона для нас є зрозуміла і видима. Залишається нам показати любов до Божої Матері. Божої Матері до нас ми бачимо. А тепер покажіть, як ви любите Божу Матір. От сьогодні вам домашнє завдання. Йдете додому, будете пригощатися і думайте, а що я для Божої Матері маю зробити от на протязі цього тижня? От ви подумайте, тому що ви сьогодні прийшли без подарка. Ну, в крайньому випадку, певний відсоток. Це точно. А тепер подумайте, що ви маєте зробити за тиждень. Кажуть, краще пізно, чим ніколи. Оце не, якщо не привітати, краще пізно, чим ніколи. Краще пізно прийти з запізненням до Божої Матері з подарком, чим його взагалі не подарувати. Нічого не будете дарувати, самі нічого не будете мати. Тому даруйте один одному любов, даруйте один одному увагу, даруйте один одному повагу, вдячність, турботу. Даруйте один одному, так як нам дарував Господь життя вічне, так як нам Пресвята Богородиця сьогодні дарує свою любов і опіку, покриваючи під своїм чесним омофором усіх. Нас, волинян, ми повинні бути особливо вдячні дівчатам, треба було. Особливо. Ви не під Бахмутом живете і не знаєте, що таке війна. Там півтора шахеда тут пролетить, налякає, сидимо в підвалах. Це ще не війна. Але завдячуючи Пресвятій Богородиці, воно там щось навколо нас літає. Ну, Господь милує. Ми далі сидимо, баночку відкрили, сало врізали.
І так думаємо, як би нам щось краще ще щось зробити. Божий промисел. Згадайте двадцять другий рік. Всі боялися і не знали, що буде. І якби Господь хотів нас віддати ворогам нашим, якби Пресвята Богородиця, яка особливо любить Україну і Волинь в першу чергу, Волинь в першу чергу, то пішли б вони не з Донецька, а із Шацька пішли би. Ну цього ж не сталося. Ви ж не мислите над цим. Не сталося цього? Не сталося. А чекали, а думали. Значить, Господь так їм мізки закрутив, що оцю частину найбільш віруючих помилував. Ну так постійно не буває. Тому що любов, як я вже казав, треба підкидувати весь час дрова. Щоб Господь бачив нашу любов до Нього, треба весь час підкидувати, тоді Він буде берегти нас і з півночі, і з заходу буде берегти, і з любої частини взагалі буде Господь берегти. Тому любіть Пресвяту Богородицю і любіть один одного. І хай любов панує між нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!